Через порівняння себе з іншими під час перегляду соціальних мереж часто виникає так званий синдром втрачених можливостей, який спричиняє високий рівень тривожності і депресію. Життя в соцмережах стало таким собі мірилом досягнень, показником успішності, де всі виглядають заможними, щасливими, задоволеними. А ти відчуваєш, дивлячись на них, відчуваєш себе покинутим на узбіччі, якимось неуспішним, відсталим і покинутим. Але ви себе повинні запевнити в тому, що вас достатньо. Достатньо для того, щоб бути зі своїми відчуттями цього світу. Смак життя не можна перейняти у когось, його можна тільки пізнати. Самому смакувати своє життя. Дозвольте собі бути самим собою. Бо кожен із нас, як відбиток пальця, неповторна особистість. І цим ми прекрасні, що ми такі різні. І бути схожим на когось – це власний вибір кожного. Це не є добре чи погано, це ваше життя, це ваш вибір. І якщо Бог вам дав здоров'я, Він дав вам усе, сповна. А все інше ваш вибір.